Сьогодні в відео знайшовся клуб, який готовий замінити Маріуполь у першій лізі. А П Л підписала новий спонсорський контракт. Шахтар знаходиться в пошуку нового головного тренера. Кривбас підписав контракт з п'ятьма вихованцями клубу. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять готується до зміни тренера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Полісся хотіло підписати вінгера Іскендерунспора Мехмета Маніша. Під час зборів у Туреччині клуб навіть встановив контакт із гравцем, щоб за необхідності той міг приєднатися до команди. Нещодавно з'явилися новини про інтерес «Динамо» до Маніша, але, як повідомляється, київський клуб ніколи не розглядав цього гравця, а публікації румунських ЗМІ з цього приводу є недостовірними. Спортивний директор Ювентуса заявив, що клуб дотримується плану і Т'яго Мотту не будуть звільняти в кінці сезону. Зараз клуб знаходиться в тяжкій ситуації, але тренер з нею справиться. У літнє трансферне вікно Арсенал планує підписати нового півзахисника і нападника. Ламін Ямаль привертає увагу клубів із чемпіонату Саудівської Аравії. Гравцеві готові запропонувати багатомільйонні контракти. Агент Ламіна попередив президента синьо-гранатових Жоана Лапорту про інтерес до нього з боку представників Близького Сходу. Однак сам гравець має намір залишитися в Барселоні. Холанд попросить залишити Манчестер Сіті тільки за однієї умови, якщо клуб не потрапить до Ліги чемпіонів. Фенікс під Монастир може замінити Ф С К Маріуполь у першій лізі. У разі, якщо аматорська команда з Львівщини опиниться в першій лізі, ймовірніше дограватиме сезон під назвою Маріуполь, а вже з наступного сезону назву змінять. Також Фенікс готовий погасити борги Маріуполя у розмірі приблизно п'яти мільйонів гривень. Ліверпуль є фаворитом, щоб випередити Челсі і Ньюкасл у боротьбі за підписання гравця збірної Англії Марка Гехі. Манчестер Сіті, Арсенал і Тоттенгем уважно стежать за захисником і його грою. Бенха Кремаскі з Інтер Майамі потрапив у сферу інтересів Тоттенгема. Арсенал розглядає можливість підписання Йорела Хато з Аякса. Офіційно Франческа Монтіні призначена новою головною бренд-директоркою Мілана. Андоні Іраола або Марку Сілва можуть замінити Анже Постекоглу на посту головного тренера Тоттенгема. Офіційно з наступного сезону м'ячі для А П Л робитиме Пума. Юрій Вернидуб підпише новий контракт з Кривбасом. Тренер вже погодив все з керівництвом клубу і наразі тривають деякі перемовини стосовно деталей продовження співпраці. У Пауло Дібали діагностоване пошкодження напівсухожильного м'яза лівого стегна. Футболіст пропустить близько місяця. У Брайана Хіля важка травма коліна, очікується рішення щодо операції. Якщо не буде сюрпризів, то він пропустить весь залишок сезону. У Івана Мартіна травма підколінного сухожилля. Він пропустить шість тижнів. Антуан Грізман зрівнявся з Лео Мессі за кількістю матчів у Ла Лізі. Француз провів п'ятсот двадцять матчів, жоден іноземець не зіграв більше ігор у чемпіонаті Іспанії. Останніми днями Астон Вілла цікавилась півзахисником Дженоа Мортеном Френдрупом, який оцінюється в тридцять мільйонів євро. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушич може залишити клуб в кінці сезону.
Гірники звільнять тренера, якщо команда не виграє чемпіонство. Клуб вже має двох потенційних кандидатів на зміну – це італієць Франческо Фаріолі з Аякса та екс-тренер Боруссії Дортмунд Едін Терзич. шістнадцятирічний американський футболіст Льюіс Доулі, який має португальський паспорт і грає на позиції форварда, приєднався до Спортинга. Гравець провів час в академії Філадельфія Юніон, а тепер вирушив до Португалії. Крістіан Пулішич готовий продовжити контракт з Міланом до дві тисячі двадцять дев'ятого року. В новому контракті зарплата гравця буде підвищена. У Марка Касадо діагностовано травму коліна. Він може пропустити близько двох місяців через травму. Реал Мадрид – головний фаворит на підписання Ібраїма Конате цього літа. У Ліверпулі готові продати француза, якщо за нього запропонують не менше п'ятдесяти мільйонів фунтів. Офіційно Желько Сопич став новим головним тренером Відзева. Контракт підписаний до дві тисячі двадцять сьомого року з можливістю продовження ще на рік. П'ятеро вихованців Кривбасу підписали перші професійні контракти з клубом. Це Олег Миронюк, Максим Риженков, Дмитро Прасол, Іван Задоєнко та Данило Оболенцев. Барселона націлилася на підписання Трента. Футболіста хочуть підписати безкоштовно наступного літа. Лівай Колвіл зіграв свій п'ятдесятий матч в А П Л за Челсі. Астон Вілла може ще раз спробувати підписати Хуана Фойта в період літнього трансферного вікна. Ліверпуль бачить в Альваресі заміну Салаху, який піде в кінці сезону. Челсі готовий продати Рахіма Стерлінга після того, як його оренда в Арсеналі закінчиться. Як повідомляється, Челсі разом із представниками футболіста вже працює над пошуком нового клубу для нього. Патрік Ван Леувен залишить «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять і стане головним тренером «Колосу» влітку. Важливо зауважити, що тренер очолить клуб навіть в разі пониження в класі «Колоса» до першої ліги. Едді Хау отримає новий контракт із підвищенням зарплати на три мільйони фунтів, якщо Ньюкасл потрапить до Ліги чемпіонів. Інтер і Мілан вриваються у перегони за підписання Арди Гюлера. Півзахисник незадоволений ігровою практикою в Мадриді і тому може покинути клуб цього літа. Атлетико Мадрид запропонував вісім мільйонів євро за Ленгле, а Барселона оцінює його в дванадцять мільйонів євро. Цілком можливо, що клуби домовляться про кінцеву суму в десять мільйонів євро. Найімовірніше, влітку Челсі здійснить лише один трансфер, і цим футболістом стане нападник Іпсвіча Ліам Делап. Аль-Наср цікавиться Мохамедом Салахом. Саудівці давно мріють про підписання футболіста, і зараз, коли його відхід із Ліверпуля близький як ніколи, вони готові активізуватися в переговорах. Офіційно Кевін Гамейро оголосив про завершення кар'єри в тридцять сім років. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.